Карл Густав Юнг виявив цікаву закономірність. Емпатичні особистості, які зазнали психологічного тиску з боку нарцисичних партнерів, переживають чотири послідовні етапи внутрішньої трансформації. Остання з цих фаз викликає у нарцисів найбільше занепокоєння. Початок цього шляху пов'язаний з вашою природженою здатністю глибоко відчувати інших, яка приваблює тих, хто прагне скористатися вашою чуйністю, наче світло приваблює комах у темряві. Досягаючи завершального четвертого щабля, ви отримуєте абсолютну стійкість до будь-яких спроб маніпулювання вами. Проте саме другий етап виявляється найнебезпечнішим для більшості емпатичних натур. І тільки ті, хто зуміє його подолати, досягають справжньої психологічної незалежності. Спробуйте уявити таку картину. Ви залишаєтесь сам на сам зі своїми думками після чергової виснажливої взаємодії з людиною, котра запевняла у глибоких почуттях, але насправді систематично підривала вашу віру в себе. Віддавши цій особі всю свою енергію, відмовившись від власних кордонів і вкладаючи серце в ці стосунки, ви виявились непотрібними і відкинутими. У свідомості звучить тільки одне питання – як я дозволив цій ситуації повторитися знову? Юнг, як ніхто інший, розумів цю схему, зазначаючи, що все те, що дратує нас в оточуючих, здатне стати ключем до розуміння самого себе. Але для емпатичних людей ціна такого усвідомлення виявляється надзвичайно болючою. Процес, який Юнг визначав як зустріч із власною тінню, відбувається не лише у внутрішньому світі емпата, а й у зовнішньому середовищі через маніпулятивні дії тих, хто намагається використати його світло. Проте відкриття, здійснене Юнгом, кардинально змінює уявлення про сутність емпатії. Це не лише підвищена чутливість, а радше те, що можна назвати інтуїтивним сприйняттям істини. Юнг помітив, що високочутливі люди здатні підсвідомо відчувати те, що інші намагаються приховати. Ви легко бачите сутність під зовнішніми фасадами, відчуваєте приховану біль під проявами агресії та відчуваєте внутрішню порожнечу за показною чарівністю. За словами Юнга, чіткість зору виникає лише тоді, коли ви дивитесь у власне серце. Адже той, хто дивиться назовні, бачить лише ілюзії, а той, хто спрямовує погляд усередину, пробуджується до справжності. У цього таланту є й небезпечна темна грань. Нарцисичні особистості прагнуть до емпатів з тією ж невідворотністю, з якою комахи летять до вогню. Ваше внутрішнє сяйво освітлює їхню власну темряву, і це світло їм вкрай потрібне, щоби відчувати себе наповненими життям.
Але, на відміну від метелика, що згоряє у полум'ї, нарцис прагне це полум'я загасити. Це можна назвати юнгіанською енергетичною динамікою, за якої одна особистість живиться життєвими силами іншої, що Юнг, хоча й іншими термінами, визначав як психологічний паразитизм. Завдяки своїй природній схильності віддавати, емпати стають для них ідеальною мішенню. Юнг описав конкретні схеми, через які маніпулятори використовують високочутливих людей. Ці схеми можна об'єднати в чотири фази руйнування емпата. Розуміння цих фаз є ключем до остаточного звільнення з замкненого кола. Перша з них – пастка світла. Юнг вважав, що емпати від народження володіють надлишком того, що він називав лібідо, маючи на увазі не сексуальний потяг, а життєву силу. Це породжує так званий емпатичний магнетизм. Ви мимовільно випромінюєте тепло, прийняття та розуміння, завдяки чому люди інтуїтивно відчувають себе поряд з вами у безпеці. Ще в дитинстві ця особливість виявляється у дитині, яка поспішає втішити тих, хто плаче, гостро переживає несправедливість щодо інших і майже фізично страждає при вигляді жорстокості. Юнг зазначав, що такі діти часто беруть на себе роль сімейних цілителів, взваливши на свої плечі емоційний тягар усіх членів родини. Але саме в цьому й криється небезпека. Ваше сяйво притягує не лише тих, хто щиро шукає душевного тепла, а й маніпуляторів, які бачать у вас джерело енергії. Якщо ви також відчували себе таким магнітом, напишіть у коментарях слово «магніт». Як писав Юнг, де панує любов, там немає місця волі до влади, а там, де домінує влада, любові бракує. Нарцисичні ж особистості керуються виключно прагненням до влади, і ваша здатність любити стає для них лише ресурсом. На цій стадії нарцис пильно вас вивчає. Він відмічає вашу реакцію на зворушливі історії, відгук на демонстрацію вразливості та межу вашої готовності віддавати, перш ніж з'являться сумніви. Це не про закоханість. Відбувається складання каталогу ваших слабких місць. Цей процес можна назвати розвідувальною фазою психологічної атаки, під час якої маніпулятор фіксує ваші емпатичні реакції на своїй ментальній карті, подібно до полководця, що планує наступ. Мета – з'ясувати, на які важелі натискати, щоб ви й надалі жертвували собою, турбувались і віддавали. Ви ж не бачите в цьому хижацтва, сприймаючи те, що відбувається, як свою особливу місію, адже вам здається, що тільки ви здатні по-справжньому зрозуміти цю людину. Юнг застерігав від подібної ілюзії, говорячи, що головна привілея в житті – це стати самим собою, Тоді як на першому етапі ви стаєте лише тим, ким вас хочуть бачити. Наступний етап – витягування душі. Якщо перша стадія була пасткою, то цю можна охарактеризувати як велике поглинання. Юнг зазначав, що нарцисам недостатньо однієї лише вашої любові. Їм необхідно поглинути всю вашу психічну енергію цілком. З цього моменту розгортається справжня психологічна війна. Як писав Юнг, зустріч двох особистостей схожа на контакт хімічних реагентів. Якщо реакція відбувається, змінюються обидва. Однак у союзі з нарцисом трансформуєтесь тільки ви, причому далеко не в кращий бік. Ви ніби зменшуєтесь, у той час як він стає все більш роздутим. Юнг визначав цей механізм як проекцію, але це можна назвати проекційним бомбардуванням, масованою атакою, під час якої нарцис переносить на вас весь свій власний сором, гнів і почуття неповноцінності. Раптом виявляється, що це ви надмірно чутливі, занадто вимогливі та постійно в чомусь потребуєте. Історія ваших стосунків переписується таким чином, що джерелом будь-якого конфлікту виставляєтесь ви. Але найвитонченіший прийом – це емпатична інверсія, коли ваш вроджений дар обертається зброєю проти вас самих. Ви починаєте відчувати себе винуватцем їхньої злості, причиною їхньої відстороненості і навіть задаєтесь питанням про власну неправоту, коли вони вам зраджують. Юнг трактував це як проекцію тіні. Нездатний прийняти свою темну сторону, нарцис перекладає її на вас. А ви, будучи емпатом, вбираєте цей негатив, приймаючи його за свій власний, і поступово починаєте вірити в нав'язану вам реальність, де саме ви – зламана людина, якій потрібне виправлення. Психологічне мучення цього етапу полягає в тому, що вас починають карати саме за ті якості, які і роблять вас хорошою людиною. Вашу співчутливість виставляють слабкістю, уміння відстоювати кордони проявом егоїзму, а ваші потреби не більше, ніж драматизацією. Це можна назвати розп'яттям справжнього «я». Хоча Карл Юнг міг би охарактеризувати це як розчинення его під найсильнішим психологічним тиском. Ви ловите себе на тому, що починаєте ходити на навшпиньках безперервно, відстежуючи настрій партнера та підлаштовуючись під нього, аби уникнути чергового спалаху гніву. Це стан можна визначити як гіперпильну емпатію. Ваша нервова система цілодобово перебуває у стані підвищеної готовності, намагаючись передбачити та запобігти наступному емоційному зриву.
Юнг зазначав, що тривале перебування в умовах подібного психологічного тиску призводить до дисоціації, яку можна назвати фрагментацією душі, коли частини вашого справжнього «я» змушені ховатись заради виживання, а ви втрачаєте зв'язок із власними бажаннями, потребами та правдою. Далі настає третя стадія – темна ніч душі. Юнг говорив, жодне дерево не зможе дорости до раю, якщо його коріння не досягнуть пекла. Цей етап і є вашим особистим сходженням у пекло, що знаменує повний крах усього, що ви, як вам здавалось, знали про кохання, про себе та про саму реальність. Це можна назвати емпатичним колапсом. Ваша природа звикла віддавати, виснажується до межі. Ви більше не можете віддавати, бо у вас нічого не залишилось. Ваша емпатія, колись яскраве світло, тепер мерехтить, наче полум'я свічки на вітрі. Це той момент, коли багато емпатів починають сумніватись у власній цінності, запитуючи себе, чи є щось у мені, що приваблює токсичних людей, чи справді я якось сама викликаю це ставлення. Юнг називав цей стан темною ніччю душі, необхідним, хоч і болючим, етапом глибинної трансформації. Тут відбувається те, що можна назвати алхімією страждання. Ваша біль перетворюється на мудрість, ваше розчарування – у чіткість розуміння, а ваша вразливість – у силу. Але щоб досягти цієї трансформації, ви повинні спочатку впасти на саме дно. Юнг розумів, що справжня індивідуація, становлення справжнім собою, вимагає повного руйнування хибних уявлень про себе. На цьому етапі ви нарешті зустрічаєтесь із власною тінню, тими частинами себе, які ви заперечували чи придушували. Можливо, це ваша здатність відчувати гнів, встановлювати кордони або говорити «ні» без почуття провини. Ці якості, які нарцис намагався придушити в вас, тепер починають виринати на поверхню. І хоча це болісно, це також визвольно. Ви починаєте усвідомлювати, що ваша доброта не вимагає від вас бути безмежно терплячими до жорстокого поводження. Ваше співчуття не означає, що ви повинні жертвувати власним благополуччям. Ваша здатність любити не робить вас слабкими. Цей етап характеризується тим, що Юнг називав інтеграцією тіні. Ви починаєте приймати всі аспекти своєї особистості, включаючи ті, що здавались неприйнятними. Ви визнаєте свою силу, свій гнів, свою здатність захищати себе. І саме тоді відбувається перший проблиск відродження. Ви розумієте, що цей досвід, хоч і болючий, став каталізатором вашого пробудження. Нарцис, сам того не бажаючи, став інструментом вашої трансформації. Юнг писав: те, що не усвідомлюється, керує нашим життям і називається долею.
Темна ніч душі – це момент, коли несвідоме стає свідомим, коли ви починаєте бачити схеми, які керували вашим життям. Ви усвідомлюєте, чому притягували токсичних людей. Ви бачите, як ваші минулі травми сформували патерни поведінки, що робили вас вразливими. Ви розумієте, що ваша емпатія, хоч і є даром, потребує захисту та меж. Цей етап також характеризується глибоким самоспостереженням. Ви починаєте досліджувати свої власні мотивації, страхи та бажання. Ви ставите собі важкі питання: чому я залишався в цих стосунках? Що я намагався довести? Що я насправді шукав? Юнг вважав, що ця чесність перед собою є необхідною умовою справжнього зцілення. Без неї ви ризикуєте повторити ті самі помилки з іншими людьми. На цьому етапі багато емпатів відчувають глибоку самотність. Ви можете відчувати, що ніхто не розуміє, через що ви пройшли. Оточуючі можуть казати: просто відпусти це, або час лікує всі рани. Але ви знаєте, що все не так просто. Ваше відновлення вимагає більше, ніж просто часу. Воно вимагає глибокої внутрішньої роботи, зустрічі з найтемнішими частинами себе та інтеграції отриманих уроків. Юнг розумів, що цей шлях неможливо пройти поверхово. Він вимагає занурення в глибини власної психіки, зустрічі з тим, що лякає, та інтеграції того, що здавалось неприйнятним. Але саме ця глибина робить наступний етап можливим. Адже, лише пройшовши через темну ніч душі, ви можете народитись заново, вже як інша людина, сильніша, мудріша та більш цілісна. Цей третій етап є поворотним моментом. Тут ви або залишаєтесь у ролі жертви, постійно повторюючи ті самі патерни, або ж робите крок до четвертого етапу – етапу справжньої трансформації та відродження. Четвертий етап – відродження суверенної емпатії. Юнг писав: «Я – це не те, що зі мною сталося. Я – це те, ким я вирішив стати». На четвертому етапі ви робите усвідомлений, а не егоїстичний вибір на свою користь. Ви приходите до розуміння, що ваша емпатія – це дар, який потрібно оберігати, а не ресурс, який можна безжалісно експлуатувати. У вас формується те, що можна назвати співчуттям з межами, здатність любити інших, не втрачаючи при цьому самого себе. Ця трансформація створює те, що Юнг іменував автономною особистістю, людиною, яка діє зі свого внутрішнього центру, а не під впливом реактивних патернів. Нарциси більше не можуть зачепити вас ні драмою, ні почуттям провини, ні маніпуляціями, тому що ви навчились чітко відокремлювати їхні емоції від своїх власних. Ви стаєте, як це можна назвати, емпатично суверенним. Ви віддаєте за власним вибором, а не через примус, допомагаєте зі стану сили, а не слабкості, і любите з повноти, а не з порожнечі.
Якщо ви теж обираєте силу, а не слабкість, напишіть у коментарях «Моя сила». І це приводить нарцисів в жах, адже вони більше не можуть живитись вашою енергією. Вони спробують все, щоб повернути вас у попередню динаміку. Від бомбардування коханням і погроз до наклепницьких кампаній і диких звинувачень. Але нічого з цього не спрацює, тому що ви досягли психологічної незалежності за Юнгом. Ваше самовідчуття більше не залежить від їхнього схвалення. Юнг розумів, що зцілення – це не просто вихід з токсичних стосунків, це інтеграція отриманих уроків у більш цілісну версію себе. Те, що можна назвати постнарцисичним зростанням, включає в себе кілька ключових психологічних зрушень. Насамперед, у вас розвивається трансцендентна функція за Юнгом, здатність утримувати в творчому напруженні протилежності. Ви можете бути одночасно співчутливим і мати чіткі межі, бути відкритим і захищеним, довірливим і розбірливим. І це не суперечність, а справжня психологічна зрілість. Ви починаєте вчитись розпізнавати в людях те, що Карл Юнг описував як нарцисичну констеляцію. На ранніх стадіях ви помічаєте характерні ознаки: надмірне очарування, жалісливі історії, перевірку ваших особистих кордонів і тактику переривчастого підкріплення. Ваша емпатія перестає бути маяком для хижаків і перетворюється на точний радар, що вловлює справжність. Потім ви освоюєте те, що можна назвати усвідомленою емпатією. Замість того, щоб несвідомо вбирати емоції оточуючих, ви починаєте свідомо обирати, коли включатись у переживання іншої людини, а коли захищати власні енергетичні ресурси. Юнг називав це мистецтвом вибудовування усвідомлених стосунків. І на цьому етапі ваші моделі взаємодії з людьми кардинально змінюються. Ви починаєте притягувати у своє життя тих, хто цінує вашу глибину, не намагаючись її використати. До вас тягнуться люди, здатні витримати вашу емоційну насиченість, не відчуваючи себе пригніченими, і які поважають ваші кордони, оскільки самі володіють здоровими особистими межами. Юнг був переконаний, що персональна трансформація неминуче спричиняє колективні зрушення. Коли емпати проходять цей чотириетапний шлях, вони показують оточуючим зовсім інший спосіб існування. Те, що можна назвати зціленим емпатом, створює потужні хвилі змін. Ви стаєте живим підтвердженням того, що чутливість не прирікає на роль жертви. Ви демонструєте, що емпатія прекрасно поєднується з силою. Співчуття не вимагають самопожертви, а зцілення можливе навіть після найважчого психологічного тиску. Спостерігаючи за вашим перетворенням, інші емпати починають вірити у власні сили, думаючи, якщо у нього вийшло, то, можливо, вийде і у мене. Ви стаєте тим, кого Юнг називав пораненим цілителем, людиною, яка змогла обернути свій біль у мудрість і тепер використовує її, щоб допомогти іншим на їхньому шляху до зцілення. Ваша трансформація розриває порочне коло нарцисичного живлення, адже кожен зцілений емпат – це мінус одне джерело енергії для хижаків. Юнг розумів, що нарцисичний тиск не є випадковістю. Він несе певну психологічну функцію для обох сторін. Нарцис уникає зустрічі зі своєю тінню, проектуючи її на емпата, у той час як емпат ухиляється від своєї сили, залишаючись у свідомості жертви. Однак глибинна істина, відкрита Юнгом, полягає в тому, що такі стосунки – це спотворене відображення процесу індивідуації, де обидва шукають цілісність не всередині себе, а через іншого. Проходячи через чотири стадії, емпат розриває цей несвідомий контракт. Він припиняє спроби зцілити іншого і концентрується на власному зціленні. Він перестає віддавати свою енергію і починає повертати собі внутрішній суверенітет. Саме це Юнг називав індивідуацією, досягненням внутрішньої цілісності. Не стати ідеальним, але стати цілим. Не позбутись шрамів, але не дозволяти їм визначати вашу особистість. Не втратити емпатію, а перестати бути її рабом. Карл Юнг вважав, що емпати відіграють еволюційну роль у розвитку людської свідомості. Ви не просто чутливі натури, а те, що можна назвати прискорювачами свідомості. Ваша здатність глибоко відчувати, розпізнавати справжність і любити безумовно підштовхує людство до вищого емоційного інтелекту та духовного пробудження. Однак цей дар накладає і величезну відповідальність. Вам потрібно навчитись застосовувати свою емпатію усвідомлено, а не реактивно. Чотириетапний шлях – це не просто особисте зцілення, а підготовка до вашого справжнього призначення. Юнг писав: ваше бачення проясниться лише тоді, коли ви зможете заглянути у власне серце. Той, хто дивиться назовні, бачить лише сни. Той, хто дивиться всередину, пробуджується. Пробуджені емпати стають провідниками колективної трансформації, демонструючи світові, що чутливість – це сила. У любові можуть бути межі, а у співчуття – межі. Важливо зрозуміти головне. Якщо ви емпат, що пережив нарцисичний тиск, ви не зламані і не маєте вродженого дефекту. Ви високорозвинена свідомість, яка проходить через досвід навчання захисту своїх дарів.
Ці чотири етапи не покарання, а підготовка. Перший етап вчить вас усвідомлювати свій магнетизм, другий – вибудовувати межі, третій – приймати свою силу, а четвертий – утверджувати свій суверенітет. Юнг присвятив своє життя вивченню процесу здобуття цілісності і прийшов до висновку, що він завжди вимагає зіткнення з тінню, як своєю, так і чужою. У цьому процесі нарцис став вашим головним учителем, хоча в той момент ні ви, ні він цього не усвідомлювали. Якщо ви впізнаєте себе в описі цих етапів, будьте впевнені, ви на вірному шляху. Довіряйте цьому процесові, своїй інтуїції та знайте, що ваша емпатія, розвинена належним чином, стане вашою найбільшою гідністю. Зрештою, нарцис викладав вам найважливіший урок у житті. Ваша емпатія священна і потребує захисту. Саме він змусив вас виробити ті самі межі та вибірковість, які тепер роблять вас невразливим до будь-яких маніпуляцій. Пережив пастку світла, витягування душі та темну ніч, ви відроджуєтесь, подібно до Фенікса, стаючи по-справжньому сильним. Ключова ідея, яку Юнг залишив у спадщину кожному емпату, полягає в наступному. Індивідуація, тобто становлення собою справжнім, це не просто опція, доступна після пережитого тиску, а сама суть вашого шляху. Ви пройшли через всі випробування не для того, щоб застигнути у стані жертви, а щоб здобути здатність усвідомлено формувати власну реальність, щоб глибше осмислити, як емпати можуть відновити свою внутрішню силу та трансформувати стосунки. Якщо головний урок для вас – це захист емпатії, напишіть у коментарях «захист». Важливо вивчити революційний процес усвідомленого прощення та встановлення справжніх меж. Ваша подорож через ці чотири етапи – щось більше, ніж просто особисте відновлення. Це підготовка до вашої місії зціленого емпата у світі, який відчайдушно потребує ваших дарів, захищених, усвідомлених і тих, що здобули повну силу. Дякую вам за те, що ви поділились зі мною цим шляхом до розуміння.